Шановне товариство, слава Україні! Всім доброго вечора. У нас сьогодні черговий енергоблок. Іван Васильович, добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава, доброго здоров'я всім.
Ми тут якось так крок за кроком поступово рухаємося по опалювальному сезону. Вже практично половину грудня ми пройшли, наближаємося до нового року. Наш міністр Герман Галущенко каже, що жодних передумов до блекаутів нема. Ну і в принципі, якщо так пригадати собі, як ми сиділи при свічках минулого року, то в цьому році тьфу-тьфу-тьфу, так би мовити, постукаємо по дереву, все краще. Як ви оцінюєте цю ситуацію загалом?
Ну, по-перше, ми багато разів про це говорили, що основний фактор по забезпеченню стабільного електропостачання – це протиповітряна оборона. І ми бачимо, що вона працює. Ми вже впевнені, впевнили, що вона посилена, і ми будемо сподіватися, що вона і подалі буде захищати об'єкти енергетичні від, від ракет і від дронів. Хоча от за останній тиждень-два ми знаємо, що є, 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 є приліти в Одесу і по теплової електростанції. Ну, це такі незначні обсяги, які не, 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 не вони можуть компенсуватись, компенсуватись імпортом електроенергії от в часи максимального споживання десь на рівні там шістсот тисяч мегаватт. Тому система збалансована, і, і я сподіваюся, що ми пройдемо. І дай Боже, щоб температура нам теж сприяла.
Ну, температура зараз сприяє, а от на минулому тижні якось так виходило, що, що Україна нарощувала імпорт електроенергії.
Сприяла.
Наскільки це критично зараз для нашої ситуації?
Ну, якщо будуть низькі температури, будемо нарощувати. Ну, у нас є е, е, певні, певні, певний обсяг, який ми можемо імпортувати. Е, тому будемо дивитися. Будемо дивитися. Ну, ми бачимо, що виходить е, Укргідроенерго, вводить в експлуатацію обладнання, е, збільшує можливості вироботки електроенергії. Виходять енергоблоки на теплових електростанцій з ремонтів, хоча їх і частина йде в ремонт.
А вони якось і виходять, і заходять там.
Ну, отже, енергетики працюють. О, да, заходять, виходять, енергетики працюють. І е, я, ми казали вже неодноразово, е, от на цей е, осінньо-зимовий максимум е, була дуже така потужна підготовка е, персоналу для швидких ремонтів, як енергоблоків, підстанцій і так далі. Головна така була задача для того, що якщо раніше цей процес мог, міг тривати там, наприклад, три доби, то зараз цей обсяг робіт він виконується за там півдоби, за добу максимум. І тому це дає можливості вводити обладнання в експлуатацію, утримувати оцей баланс виробництва і споживання електроенергії.
Тобто можна сказати, що наші енергетики тут навчилися в ще більш екстремальних умовах працювати, і ще швидше ці всі бригади працюють, це все відновлюється, і ми за рахунок цього реагуємо на, адекватно на ситуацію. Дивіться, тут така доволі цікава новина. Ну, контр... У мене така вона, мене, мене зацікавила, така контроверсійна трохи реакція у мене, я вам скажу, що от Центренерго завозить, з'явилася новина, що Центренерго завозить і вугілля чи з Польщі, але це казахське вугілля, і начебто воно йде транзитом через Росію. І з одного боку, що, ну, звичайно, погано, що там от через країну-агресора везуть там вугілля. А з іншого боку, я так подумав, боже, добре, хоча б добре, що вони його будь-яке якесь завозять, бо гірше буде, якщо вони взагалі залишаться без вугілля. На вашу думку, наскільки тут у цій ситуації от виправдано це?
Ну, це, це така інформація, повної інформації немає. Це у нас сьогодні, у нас сьогодні багато якісь таких інформаційні е, такі вкидання, якісь такі е, іноді непрофесійні, вони журналісти для того, щоб е, десь хайп якийсь, щоб всі звертали увагу, вони такі е, назви цих е, е, там статей вони роблять і так далі.
Ну так, так, тут я згоден, що повної немає.
А потім, а потім з'ясовується це зовсім не так, і все, і воно кануло, кануло в лету, і ми забуваємо. Тому я не хочу коментувати е, от такі, е, ну, такі заяви. Ну, є, є відповідні силові структури, які повинні займатися цим, якщо вони підтвердять, якщо діло буде передано в суд.
Ні, це зрозуміло, а от наскільки критично, якщо це казахське вугілля, би таке, воно, його нормально палити, чи то треба дивитися, яке воно?
Да. Ні, ну там треба дивитися, яка якість цього вугілля. В принципі, абсолютно нормально, якщо вони роблять якийсь мікс. Пам'ятаєте, коли ще в шістнадцятому році чи в сімнадцятому, коли з Південної Африки вугілля прийшло, там всі казали, що воно, да, п'ятнадцять, що воно не, воно таке, воно неякісне, воно його спалювати не можна, його спалили.
Да, було, було, в п'ятнадцятому році. І в чотирнадцятому возили.
Е, все було гаразд, ну, ну тільки підняли наголос, ну не знаю, підняли такий е, хай, що, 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 що важко сказати.
Угу.
Треба завозити, головне, щоб від цього Росія не отримувала гроші, щоб ми не платили російським компаніям.
Так. Ну, Росія не отримує, це отримує Казахстан, там проблема з транзитом була.
Да, да. Ну, якщо вирішують, ну, важко, не знаю. Вугілля повинно бути, Центренерго повинно бути з вугіллям, але у нас є відповідні е, норми закону, відповідні правила, які визначені під час е, війни, і головне, щоб їх не порушувати.
ДТЕК натомість похвалився, що він в цьому році ввів двадцять три нові вугільні лави, забезпечує себе вугіллям, і там у нього, так би мовити, з одних з вугіллям приватної компанії вже все нормально. І цікава новина, от від енергетичне співтовариство оцінювало, як Україна, ну і взагалі там Україна, сер, країни оцього, так би мовити, які приєднали до цього енергетичного співтовариства, як вони імплементують зобов'язання. І цікаво, от вони так дуже... От ми з вами так от скільки говорили, у нас вже цей цикл весь був всю осінь цього енергоблоку, і ми досить критично оцінювали то, як наша енергосистема розвивається, там і борги, і багато проблем. А натомість оці хлопці з енергетичного співтовариства оцінили, дуже високо оцінили рівень прогресу, сказали, що Сербія лідер, а Україна і Молдова дуже добре імплементують все. І там е, прогрес нашої держави за кластером енергетичні ринки, інтеграція там оцінена на рівні шістдесят дев'ять відсотків, там інші там сорок, потім шістдесят, захист довкілля на рівні п'ятдесят два відсотки. Так як ви любите, все у відсотках там по, по оцінці.
Mm-hmm.
Але натомість нічого не кажуть про борги. Якось, як це, я вже той навіть...
Ну, дивіться, їх, їх більш цікавить запровадження алгоритму. От, от алгоритм, от повинен працювати от такий алгоритм. І він працює. Як він працює, це вже інше питання. І головне, коли українська енергосистема, вона імплементована, вона працює з європейськими компаніями, ринками і так, і так далі, щоб не було боргів е, до європейських компаній за імпорт електроенергії.
А то, що у нас тут борги, це їх не хвилює.
А то, що у нас борги, він, то вони це не, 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 вони не звертають на це увагу.
Угу, угу, угу.
То ви розберетесь там, це ваші справи, може ви так вирішили і так далі, тому подібне. І тому а алгоритм, в принципі, він працює, от той, що запроваджений, е, і відповідно до закону, е, ну, ну, так і прогрес є, тут ніхто нічого не каже. І, і ми теж підтверджуємо, що, що ми імплементовані, ми працюємо по новому алгоритму, він найкращий, він формує е, е, тарифи е, для промисловості в режимі онлайн.
Ну, але добре було б, щоб ми багатіли з тим алгоритмом.
А що, що, ну, ну, а для населення що вони будуть критикувати? Скажуть, чому ви стабілізували ціни для населення? Скажуть, почекайте, люди добрі, у нас війна, у нас населення, у нас тисячу аргументів. Тому вони дуже обережно. І ви знаєте, європейці, вони ж, от якщо ви звернули увагу, от всі, якщо ми починаємо якісь реформи, ми тільки їх почали, ми ще майже нічого не зробили, а вони постійно хвалять. Да, ви молодці, ви почали, давайте далі, і так далі, і тому подібне. Вони, я не чув ніколи, щоб вони якби так критикували. Якщо ми відмовляємось, да, вони так кажуть. А так вони постійно нас підштовхують до цього. А внутрішні ці боргові зобов'язання, я думаю, що їх особливо е, не цікавить і, і так далі. Мене дивує, чому вони, е, ну теж є відповідь е, про це, е, про прайскепи, е, про це ми кажемо, у нас війна. От прийдіть, дивіться, ми під час війни ми утримуємо е, енергетичний комплекс, ми утримуємо і так далі. От закінчиться війна, переможемо, і ми все налагодимо, ми вирішимо всі питання. Ну ми то розуміємо, що сьогодні є, ми можемо е, щось зробити, ми, ми, ми зобов'язані зробити, щоб ми не залишали це на потім, бо потім, потім у нас буде така купа проблем, що ми будемо е, іми займатися дуже довго, а нам потрібно дуже швидко підніматись, будувати реактори, ставити малі модульні, будувати інші.
До речі, за, за це, от ви зачепили тему цю про реактори нові, які будувати. Енергоатом похвалився, що підписав з Westinghouse угоду про купівлю реакторної установки для Хмельницької АЕС. Там Петро Котін відзвітував, що от п'ятий блок будуть робити, що все це, наскільки, на вашу думку, наскільки реально і як ви взагалі оцінюєте цю новину?
Я думаю, що за кількість підписаних угод Енергоатому їх треба давати Героїв України. Там стільки угод таких потужних, а що тільки один, було обіцяно п'ятнадцять, чи там дванадцять, я вже не пам'ятаю, чому за...
Ну так, нас тут мають всю Україну забудувати новими блоками.
Да, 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 по модульним і так далі.
Так,
Дуже хороша новина, я радію, що вони підписують, що ми дійсно збираємося будувати, що ми не купуємо реактор в Болгарії на Хмельницьку атомну, там теж була підписана угода, пам'ятаєте?
так, звичайно, там же ж хотіли цей російський реактор забрати.
Да, і президент був в Софії, да, вони так потужно вирішили, все, беремо реактор, Європа буде за нього платити, а зараз ми відно. А чому ми не пояснюємо? Чому Енергоатом не пояснює міністр?
Ну так, що, що, а що сталося?
Так, чому?
Що з тим болгарським блоком?
А що, чому ми відмовляємось від того реактора і купуємо Вестінгаус? Тим більше це він буде дешевим і так далі. Ну, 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 ми ж, ми ж з тобою говорили на цю тему, що це неможливо, не можна як його купувати, хто дасть гарантії на експлуатацію. Він вже там е, скільки років, ні, ні, ніколи завод-виробник не, не підпише жодної бумаги для України. А як ми себе уявляємо, що е, російський виробник, він підписує е, листа чи гарантію на цей реактор, який буде будуватися в Україні. Ну, ну це було таке.
Це хіба може в після революції в Росії вже?
Дай Бог, щоб, дай Боже, я буду дуже радий, щоб от цей, це, це, ця угода не була такою, як з е, болгарськими реакторами.
Да?
Ну, Westinghouse компанія серйозна, вони е, такі, ну, угоди не будуть підписувати, тому, тому, слава Богу, що ми рухаємось вперед і будемо е, розвивати атомну енергетику.
Ну, в контексті е, цих будівництва нових реакторів цікава також новина є, що ДТЕК планує е, на те, своїх ТЕС розмістити малий ядерний реактор, там модульні реактори, і веде переговори якісь вже попередні з фірмою Rolls-Royce. Кажуть вони, що там от підготуються, що от якщо б там можна було зробити. Ну, у мене враження, відверто кажучи, що я скоріше повірю, що ДТЕК побудує новий блок цей модульний, ніж то, що Енергоатом допобудує. Ну, принаймні, швидше, то точно.
Да. Е, дивіться, е, ну, по-перше, Україна взяла на себе зобов'язання по виконанню е, національного плану по скороченню викидів. Е, атомна енергетика, вона визнана як е, зелена, е, да, зелена.
Зелена, зелена.
Е, і е, у ДТЕКа дуже багато теплових електростанцій, з, дуже багато енергоблоків виведено з експлуатації, є площадки, є будівля, є е, розподільчі пристрої, є інфраструктура і так далі. І абсолютно логічно на цих площадках, на цих площадках е, будувати і е, малі модульні реактори такої ж потужності. Ні, якщо ці Westinghouse ставить там тисячу мегаватт, то ці модульні реактори, вони можуть бути двісті мегаватт, триста мегаватт. Це як е, то, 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 та потужність, яка була е, на вугілля на цих теплових електростанціях. Є корпуси, їх можна відремонтувати, ячейки поставити, є е, фундаменти для турбоагрегатів. Нібито там логіка працює на сто відсотків.
Себто там простіше побудувати на старій, на старій ТЕС, там не треба так, щоб повністю все перебудовувати.
Но, но, но дивіться, но малі модульні реактори є сьогодні проблема. Вона не вирішена у світі, не, не, не технологія, безпека.
Ну, технологія там повністю там. Ага.
Яка повинна бути безпека? Як на великих чи ні? Робити тридцятикілометрову зону. Уявляєте, коли ти будуєш е, атомну станцію, там свої вимоги, робиться тридцятикілометрова зона, там особливі умови. А у нас теплові електростанції, вони розташовані майже в містах безпосередньо, дуже близько. І сьогодні Сполучені Штати, регулятор ще не визначився до кінця, які повинні бути вимоги для малих модульних реакторів. Вони зараз над цим працюють. І е, планується, що перший е, модульний реактор буде введений в експлуатацію не раніше, не, не раніше тридцятого року.
І тому те, що ДТЕК працює, так, тому що то, що ДТЕК працює в цьому напрямку, це супер, це правильно.
Ну, це не так далеко, тридцятий рік, це вон скільки там, шість років.
Ми очікуємо е, цього е, алгоритму забезпечення безпеки, який е, сьогодні регулятор Сполучених Штатів відпрацьовує і відпрацьовує, і вже після цього будемо е, розвиватись. Наприклад, є електростанції, теж розташовано окремо е, зі своїми е, тими городами-спутниками. Ну, ну, це окремо. Не так все просто, але те, що ми йдемо е, по цьому напрямку, це дуже гарно.
Хорошо. Е, то тобі у нас в Укргідроенерго похвалилося в чергове, що воно заплатило вісім мільярдів гривень податків, відзвітували вони, що дуже там в них так хорошо. А, і була цікава новина, що от Укренерго отримало статус повноправного члена ен ес о і. Це як
Ну, і це, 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 е, це, е, ну, я скажу, що, ну, гарна новина, це правильно, ну, це як е, черговий крок е, от в інтеграції української енергетиці.
можна, звичайно, привітати так.
Ми, е, пам'ятаєте, дуже швидко почалась війна, ми е, відокремилися від Росії, да, нас прийняли.
Ми ж, да, ми ж не сподівалися, що ми так синхронізуємося.
Хоча ми, ну, якби ми були готові, але ми не пройшли е, оці всі бюрократичні процедури, нас прийняли е, в такому спеціальному режимі, і тому ми виконали, да, ми виконали за цей період от, от всю необхідну домашню роботу з точки зору е, і е, от бюрократичну, там е, відповідні зобов'язання, відповідні угоди і так далі.
Mm-hmm. Ну, трохи завдяки Путіну, так?
Тому ця робота виконана і нас прийняли повноправним Укренерго, повноправним членом. Тому, ну, це вже, це вже якби крапка над в цьому євроінтеграційному процесі. До речі, я хочу нагадати, що він починався дуже давно. Він починався ще в дев'яносто дев'ятому році, а потім п'ятий, шостий рік ми зробили такий крок.
Ну так, довго ми йшли.
Потім е, вже інш, ну, коли прийшов прем'єром Янукович, він все це зупинив, потім знову. То, то, ми довго йшли до цього, і це е, якби, ну, результат роботи, е, ну, ну, якби двох поколінь енергетиків, не, не, не тільки от, от сучасні ці, ну, дуже багато було зроблено по підготовці, по розробці, по розробці каталога вимог, вимог, каталог вимог і так далі. Тому я, ну, я думаю, що це такий подарунок напередодні Дня енергетика. Завтра в енергетики свято. Я, до речі, е, хочу всіх привітати заздалегідь. Я думаю, що це, це можливо. Енергетики сьогодні молодці, вони герої. Ніхто, ні у кого вже сумніву немає. Коли кажуть, наші енергетики герої, вони справжні герої, вони справжні професіонали, вони, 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 ну, фантастичні у нас. Е, вони дуже відповідальні, дуже організовані, тому е, у нас не, у мене немає сумнівів, що енергетика у нас е, буде, буде, буде розвиток такий дуже інтенсивний, і ми, ми перетворимо нашу енергетику, як я її називаю, ретро, на жаль, на, на сьогоднішній день, таку сучасну, потужну, модернову, технологічну, техноенергетичний комплекс, ну, з кращих у світі.
Ну, дай Бог, дай Бог. А тим не менше, е, тут от Апеляційна палата Верховного суду е, скасувала закриття справи «Роттердам Плюс». Знову то для вас, для вас спеціально новина.
Да. Ну, дивіться, я думаю, що це питання, воно з розряду економічних перейшло в політичну. Я думаю, що це е, такі відгуки боротьби е, з, цей, е, з минулою владою. От, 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 от це.
Угу.
То було під час президентства Порошенка, пам'ятаєте, Вовк був ставленником Порошенка, ен ка ер е, і от, от, от є привід, хоча економічно
Так, так, так. Ну і вже слідчі працювали, треба комусь медаль дати.
працювали, економічних підстав там зовсім немає.
Там, да.
І це, бо це підтверджено, тому що, ну, я просто один аргумент скажу, такий потужний, там їх багато. Якщо державна компанія «Нафтогаз України» працювала по такому принципу, державна компанія «Нафтогаз України», абсолютно, і це добре, а приватна компанія – це погано.
Угу. По тому самому принципу працювали.
Ну, ну це абсолютно для е, сьогоднішнього часу, для всіх, ну це ну, ну, абсолютно немає ніякого е, смисла. І тому, е, я кажу, це, це більш політичне питання. Я впевнений, що вони е, знов закриють, і, <laughs> і воно, це питання, воно десь кане в, в лету, і ми не будемо його згадувати, як багато інших.
Ордена там не, не отримає, скажімо, той слідчий з віжче.
Да.
Ну, дай Боже, щоб так було. І ще така е, новина, ну, для мене вона взагалі трохи дивна. Ситуація з цією компанією «Укрнафтобуріння», яка перейшла, її націоналізували, начебто, і зупинили, взяли з першого грудня, зупинили видобуток за рішенням суду.
Е, от в ситуації, коли війна, коли треба газ, і так сказати, що така Україна вже правова держава, Україна, скоріше, держава телефонного права, що коли можна подзвонити з офісу там і вирішити, і тут не вирішується, тут зупиняють видобуток, і видобуток не йде.
Ну,
От як можна оцінити таку ситуацію?
ну, і, е, я теж, е, мені важко оцінювати, бо у нас немає всієї інформації. Я знаю, що ця ліцензія, да, ця інформація, ця ліцензія була видана в десятому році.
Ну, видобутку нема.
Ми пам'ятаємо, що було в десятому році і хто був при владі в десятому році.
Ну, злочинна влада. Так.
Да, і е, як вона видана, може вона з порушеннями і, і так далі. Потім е, скасували цю, е, забрали цю ліцензію. І ну, важко сказати. Ну, і навіть якщо, ну, сьогодні у нас не така критична ситуація з газом, для того, щоб використовувати телефонне право і, ті, і порушувати закон. Якщо це е, зроблено для того, щоб от, е, було все по закону, виконувати е, все правильно, всі вимоги і так далі, я вважаю, що це правильно. Я тільки, єдине, єдине, мені здається, що, ну, ну, мені здається, потрібно дуже швидко закінчувати вирішення цього питання.
Ну, може бути. Тоді в нас кругом буде так, а отут у нас по закону. Угу.
Націоналізували, взяли, вона не може, тендер, дали це родовище там комусь іншому і відновити видобуток газу. Ну, я думаю, що це повинно, це буде зроблено.
Ну, просто можна було і не зупиняти, можна хай би він йшов, але те, як ви казали колись, що взяти під політичний контроль, хай би видобуток ішов, а потім вже вирішити ці всі правові питання.
Не, ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. А, ні, а хто буде продавати? А хто буде продавати?
Так держава ж продавати повинна, ні?
Кому гроші?
Це ж державна компанія.
Ну, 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 е, е, я, я, у мене немає інформації.
Націоналізована.
Ну, не знаю ще. А, а держава, яка держава? Хто буде продавати? Уряд? Е, прем'єр? Треба створювати якусь компанію. Її націоналізували, може, її ще не продали. У нас же є компанії, які націоналізували, але но ще не продали. Хто буде, хто буде підписувати платіжку? Прем'єр-міністр? Це є ж такі бюрократичні дуже багато вимог.
Ні. То, що у нас можна знайти сто бюрократичних різних причин для того, щоб...
А вони є у всьому світі, Петро, у всьому світі є, є правила.
Це завжди можна. Просто в мене враження все-таки, що газ повинен був видобуватися.
Ну, це, здається, це як, якщо з поверхні так дивіться, що повинно бути так.
Угу.
А є речі, які ніхто не візьме на себе відповідальність підписати якусь бумагу, а потім через, через тиждень прийду, скажу, на як, яке право ти мав?
О, о, оце дуже важливо, це справді.
Це державна власність.
Ну так, да, це НАБУ прийде, скаже, що от, все, так, так.
Да, да. Тому тут є речі такі специфічні.
Тому папером треба прикрити правильно, це дуже розумно, мудро сказано. Дивіться, тут ще така, на сам кінець, остання новина. В Німеччині вперше понад п'ятдесят відсотків споживання електрики покрила зелена генерація. Тобто Як німці вибудували такий собі потужний фундамент, прибили свою, звичайно, атомну генерацію, ну, але зелену накрутили до такого рівня, що вже п'ятдесят відсотків споживання.
Ну, скільки, наприклад, скільки, наприклад, шістдесят, да?
Так.
Ну, хай шістдесят. А де взяли вони інші сорок?
А в них теплова ще трошки є, на бурому вугіллі там вони трошки там.
Да, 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 трошки є теплова.
А трошки імпортують вони.
А скажіть, будь ласка, не трошки.
А газова трошки там ще є генерація.
Не, вони трошки імпортують. Вони в пікові години, вони імпортують стільки у Франції і у Польщі, і по такій ціні, що там, якщо порахувати, що це, ну, ну, немерено. Ну, і немає вітру, скільки, який обсяг? двадцять, наприклад, так виробляється.
Ну, а?
А от сьогодні шістдесят було двадцять, а сорок хто виробляє?
А решту треба купити.
Значить, навіть і свої теплові і так далі, да, вони виробляють. А коли працює сонячна, що роблять оці е, теплові свої стоять?
Їм надо або зупиняють, або продають, скидають французам по від'ємних цінах.
Зупиняють. Ні, вони не продають. Ні, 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 вони ж не можуть продавати. По, по, якщо продають по таким низьким, да, від їм.
Там є таке від'ємні ціни є в Європі.
А хто, хто компенсує, хто фінансує це все, що ти утримуєш колосальний комплекс, е, коли працює сонце і вітер, а коли не працює, кажуть, все, піднімайтесь. Це можуть собі дозволити дуже багаті країни. І зелена енергетика в Германії – це політична річ. Це в свій час зелені прийшли до влади, вони е, прийняли відповідне законодавство.
Проштовхнули це рішення. Да?
Він каже, да, Німеччина багата країна, ми можемо собі дозволити, значить, ми це будемо робити, нас підтримує населення, ми в парламенті більшість, все, якщо ми будемо купувати у Франції, у Польщі і так далі, і тому подібне. Це така, таку політику вибрала е, держава. Но вони трохи вже починають думати, вони будують свої е, нові там десь декілька блоків вугільних, вони, вони е, вже повертаються і до атомної.
Ну, до атомної я не чув, що вони там хотіли, але там поки що ще політичні рішення.
Е, ні, вони починають думати, вони не вводять, вони починають обережно, обережно готувати населення, бо так вони ж не можуть, сьогодні сказали так, а потім сказали по-іншому, що це дуже дорого обходиться Німеччині.
Угу.
І коли Німеччина отримувала дешеву нафту і дешевий газ з Росії, вони могли собі це, да, собі дозволити.
Так, то тоді можна було ставити експерименти.
А зараз, зараз це вже така ситуація складна.
Угу. Угу.
Тому Така новина.
Зрозуміло. Хорошо, от бачите, ну то як ви, вона, та новина правильна, вона показує, що як треба підходити обережно, зважено до такої серйозної інерційної, збалансовано до такої важливої і дуже інерційної структури, як енергетика, незважаючи на те, що вона і сучасна повинна бути, іначе модернова, але треба дуже тут акуратно до неї підходити, тому що інерція цих рішень, вона на, на роки, потім, потім можна роками вирішувати, що ми там накрутили двадцять чи тридцять років тому.
Збалансовано, збалансовано.
Шановне товариство, у нас час підходить до кінця. Хочу подякувати всім, хто дивився. Також при-, приєднуюсь до привітань з Днем енергетика, всім, хто причетний, всім, хто робить для того, що ми з світлом. Це хочу привітати і подякувати за їхню працю. Шановне товариство, по можливості розповсюджуйте це відео, подивіться, пишіть питання до Івана Васильовича, можливо, він там щось, якісь цікаві теми ми ще піднімемо. Ну і слава Україні, і нехай щастить, і до нових зустрічей.
Героям слава, до зустрічі.